Вітаю, шановні! Як вам новини, які всі обговорюють? Я веду мову про ці заяви Лукашенка, Путіна, оце все щодо можливого нападу на Польщу, на Литву, там вони коридор проб'ють до Калінінграда, або нападуть там на Польщу, підуть на Варшаву, вони там щось нароблять, і вони мають чим, і начеб це, це не вони. Дуже багато є сперечань <clears throat> щодо можливого нападу, нападуть, не нападуть, вдасться, не вдасться. Але мало хто каже взагалі про зміст всього цього дійства. Що це таке? Чому саме отак вони це все подають, виступають, заявляють, навіщо це їм? Все це почалось не пару днів тому, все це почалось ще тоді, коли почалася розмова про розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Спочатку вони заявляли, от ми можемо, можемо, потім сказали, що ми це зробимо, і нарешті таки зробили. Навіщо це все було? Бо це прощупування було з Заходу. Прощупування, як вони відреагують. А в чому був задум? Задум був в тому, що це зброя Московії, а розміщена на території Білорусі. І це, так би мовити, нестандартна ситуація. Не знали ще на Заході, в Європі, в Америці, той самий Альянс, тобто НАТО, не знали, як реагувати на все це, якщо буде заданий, завданий удар цією ядерною зброєю по країнам НАТО. Ну от начебто це московицька зброя, то відповідь треба робити по Московії. Але ж вона розміщена на території Білорусі, то відповідь треба давати по території Білорусі. І інструкцій не було ніяких, як діяти в такому випадку. Оті там стаття НАТО, яку там згадують, п'ята стаття НАТО, там четверта стаття НАТО. А статті на цей випадок не було. І поки вони там збирались, вагались і таке інше, все ж таки Захід, увесь цей так званий Захід, тобто Європа і Америка, виробили інструкції, виробили план дій щодо того, якщо все ж таки цей ядерний удар буде завданий. Вони попередили Московію, підключились інші країни, той самий Китай навіть підключився і сказав, що тільки спробуйте і буде вам відповідь така, що ви забудете, що ви взагалі існуєте. І Московія вигадала новий план з оцим Пригожиним, з оцим Вагнером. А в чому ж полягає цей план? Вони закидують на територію Білорусі Вагнер. Тобто того Пригожина з його військом. А що ж це за військо? Воно білоруське? Звичайно, ні. Це не білоруські війська. І вони не керуються, офіційно не керуються ніяк з боку того самого Лукашенка. Це московицькі війська? Ні, не московицькі. Це нерегулярна армія Московії. І офіційно не керуються ніким з Московії. Вони начебто самі по собі. Нема ніяких документів про офіційність або офіційний статус цього Вагнера. Так, фінансується він з Московії, все це, всі це розуміють, але нема доказів офіційних. І що виходить? Наприклад, надумає той самий Пригожин, ну, начебто це він сам надумає, піти на Польщу або на Литву. Перетинає він кордон і починаються бойові дії. Їм дають відсіч, там йдуть бойові дії на території якоїсь країни, або Польщі, або е, Литви. А відповідь яка з боку НАТО? По якій країні завдавати удару? По Білорусі? Да начебто ні. Це провокація буде. І Belarus тоді може застосувати начебто вже і законно свою ядерну зброю, яку отримала від Московії. Завдавати удару у відповідь по Московії? Московія скаже, а ми тут до чого? Це там якась своя частная военная компания напала, сама решила. І що буде? Московія за те, що на, по її території блок НАТО застосував силу, у відповідь може маханути і ядерною зброєю. Хто з чиновників НАТО, Європи, тобто Євросоюзу, або якоїсь окремої країни НАТО візьме на себе відповідь спровокувати удар ядерний на себе або на когось? Тобто бойові дії йдуть, там воювати треба, але відповідь по Московії давати чи не давати нема інструкції, нема плану дій. І саме на це і розраховує Московія і той самий Лукашенко разом з ними. І виходить, що бойові дії будуть відбуватись виключно на території якоїсь країни Європи, а відповідь ані по Московії, ані по Білорусі тривалий час не буде. Ось на що вони розраховують. Але якщо б вони справді планували напад, то вони б його здійснили несподівано, раптово. А тут вони на увесь світ заявляють про ці наміри, про ці плани, що вони там хочуть, можуть, бажають, будуть робити. Навіщо це робити? Це щоб зрозуміти взагалі психологію або філософію, якщо хочете, всього цього дійства, треба порівняти це з діями бандюганів на вулиці. Вони зупиняють людину і їй погрожують, смикають, замахуються руками, вивчаючи реакцію цієї людини. Чи здатна ця людина дати відсіч, чи ні? Як вона відреагує? Запанікує, не запанікує, буде смикатись у відповідь, або взагалі буде е, з кам'яним обличчям дивитись на це все, чекаючи, давай, а потім отримаєш. І з цієї самої логіки вони і виходять. Якщо Захід, вся Європа, або та сама Польща окремо, або Литва окремо, засмикаються, запанікують, почнуть там скликати якісь засідання, якісь створювати комітети, комісії, виробляти якісь там е, інструкції, плани дій, якщо вони там якісь заяви почнуть робити, там гучні заяви, не гучні, все це буде свідчити про те, що вони не знають, що робити. І можна справді починати такі дії. А якщо Захід, та сама Польща, та сама Литва мовчки будуть дивитися на них, це буде якраз свідчити про те, що ніякого нападу не буде, бо ані Московія, ані Belarus тим Лукашенка. Вони не знають, чого очікувати у відповідь. Не знають. А коли вони не знають, вони бояться, бо відповідь непередбачувана. І от ця ситуація, з одного боку, вона дуже така загрозлива і страшна, а з іншого боку, не така вже й страшна. Бо якщо справді <clears throat> вони нападуть, справді той Вагнер, неважливо якою кількістю, сто осіб, або там тисяча осіб, або десять, там тридцять тисяч осіб, неважливо якою чисельністю вони справді почнуть бойові дії, то з одного боку ці дії спровокують Захід на те, щоб виробити план, виробити план дій, створити ті інструкції і справді зупинити це все. Так, це може спровокувати чисельні жертви, як з нашого боку, так і з боку населення і війська західних країн, тієї самої Польщі і Литви. Але позитивний момент всьому цьому, що нарешті стикнеться вже Захід всім цим і нарешті розв'яже все це. Хтось скаже, що так це ж величезні там жертви з боку мирного населення, того самого війська. Чекайте, а якщо оце така, як ще кажуть, повільна війна триватиме ще п'ять років, скільки буде жертв? А якщо вона триватиме десять років, скільки буде жертв?
А якщо оце все, всі ці жертви стануться за короткий проміжок часу, і нарешті Московія буде зупинена, то невже це гірше? Ні, не гірше. Жертви ті самі, але термін подій значно коротший. Вся ця ситуація, вона може бути, так сказати, описана порівнянням з грою в шахи. От той самий Захід, він грає в шахи. А Московія з тим Заходом грає у Чапаєва. Але всі знають, що неможливо виграти в шахи, коли з тобою грають Чапаєва. От той Захід, він не керується логікою. Логіка підказує, що треба нищити Московію вже зараз. І нищити так, щоб її не лишилось взагалі там і пороху від неї. Але вони керуються не логікою, вони керуються не потребами, вони керуються законами, постановами, інструкціями, планами і таким іншим. Ніхто не візьме на себе відповідальність їх порушувати. Там ніхто не порушує інструкції. І саме тому Московія вигадує, вигадує нові плани поза інструкціями, поза планами. Вони чудово знають, які інструкції існують там на Заході. Захід всім розповідає про те, які у їх інструкції закони, які у їх плани, і плани дій, і що буде в разі чого. Так от вони вигадують, ну, вони, це Московія і Belarus, вони вигадують нові ситуації, які не вписуються в передбачені події. І поки та сама Європа, той самий Захід, той самий Альянс НАТО виробить інструкцію на якусь ситуацію, Московія вигадає сотні, тисячі нових ситуацій, які не вписуються в все це. І все це буде продовжуватись аж допоки Захід не зрозуміє, що не треба створювати інструкції, треба нищити те, що тобі загрожує. Поки ти створюєш інструкцію, тебе нищать. Що відбувається зараз в Україні? Всі вже побачили, що неможливо законними способами зупинити Московію. Якщо не діють законні, то треба застосовувати що? Правильно, незаконні. Просто брати і нищити ворога, нищити загрозу.
Тож, чи нападе все ж таки той Вагнер на Польщу, на Литву, чи буде він там пробивати коридор? Ну, це, знаєте, передбачити неможливо, як там клепка впаде в кого і що вони там почнуть робити. Але ми знаємо, що все це призведе до загострення війни. А чим вищий градус війни, тим скоріше вона закінчиться. Жертви, жертви і так вже багато. Жертви ще будуть, їх ще буде багато. Але якщо жертви неминучі, то треба вибирати шлях, який швидше це все закінчить, і все це закінчиться остаточно. Ось такі от думки, ось такі от треба розповідати коментарі, якщо хочете, щодо подій, які сталися навколо цього всього дійства, оцієї спектаклю Лукашенка і Путіна щодо можливого нападу на Європу. Але цього чомусь не розповідають. Розповідають дуже багато різного, але головного не розповідають, щоб зрозуміти логіку дій. Якщо ви бажаєте далі чути мою думку, мої пояснення щодо подій в політиці, в війні і багато чого іншого, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте запитання, а я намагатимусь на все це відповідати. На цьому все. На все добре.